На позачергове засідання парламенту прийшло трохи більше половини депутатів.
Економічний розвиток
Анонсовано нардепи мали розглянути пакет антикорупційних законів, розроблених спільно профільним комітетом парламенту, Міністерством юстиції і громадськими організаціями.
– 10.
Сказати про результати їхньої діяльності, оскільки відповідно до закону контроль.
Внесені на порядок денний документи фактично наново створюють систему боротьби з корупцією.
Справді, за подібний закон голосували 16
Ключовим елементом боротьби з корупцією є створення окремого органу Національного антикорупційного бюро, яке повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії. Прем'єри, міністри, депутати, керівники ЦОВВів, керівники обласних адміністрацій – всі, хто мають відповідні державно-владні повноваження, повинні підпадати під дію даного антикорупційного закону.
В цілому пакет законопроектів голосувати нардепи не схотіли, тому розглядали кожен окремо. Документи передбачають нове і прозоре життя чиновників.
Мало того, что за газ будем платить валюту, будем платить и за уголь.
Вони повинні будуть звітувати про свої доходи, витрати і майно.
5113, 5113 1.
Всі без винятку працівники та главою держави.
Прозорим має бути і розподіл державних коштів. Одним словом, кожен рух високопосадовця буде як на долоні.
Натомість ми, що ми зараз стоїмо на гривень про корупцію.
За таку люстрацію голосували майже усі присутні депутати і досить справно.
За 250, економічний розвиток ЗМС 6, 27 Суверенний.
Єдине, що бентежило народних обранців, це повний контроль Генеральної прокуратури над майбутнім антикорупційним відомством, а значить, і повна підзвітність президенту.
В президентському законопроекті всі міжнародні контакти Національного бюро знову ж таки через Генеральну прокуратуру. Ми пропонуємо дати право Національному бюро право прямих контактів від імені України на зовнішньому ринку боротьби з корупцією.
В цілому пропозиція 44.
В першому читанні нардепи підтримали законопроекти. В цілому їх повинні ухвалити наступного вівторка.
Давайте не гратися.
Сьогодні ж депутати проголосували за збільшення кримінальної відповідальності у разі вчинення корупційного злочину.
А я вам хочу сказати, що опозиція. Не потрібно обмежуватися виключно.
Зокрема, арештовувати корупціонерів і награбоване ними можна буде заочно.
За 254 рішення прийнято.
За ці зміни голосували тричі, однак таки ухвалили.
Спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Фракціям, будь ласка, прошу героїв.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
"Батьківщина" 80.